Мені просто капець як страшно. Фух. Це буде моє перше відео для мого YouTube каналу. Мені було лячно і починати, в принципі, весь цей шлях, і розповідати, і ділитись тут своєю історією. А можливо, щось буде не так в плані оформлення, звуку, я це все розумію, але поставте з розумінням, це моє перше відео. І сподіваюся, воно буде вам корисне, особливо для тих, хто зараз переживає важкі та кризові моменти. Моя історія, можливо, вам допоможе. Думаю, з назви відео ви зрозуміли, що буде історія про мою особисту кризу, про те, як я дійшла до просто нервового зриву. На даний момент я приймаю антидепресанти, працюю з психотерапевтом, стараюсь зробити все, щоб нарешті повернути собі насолоду від життя. Перше, що хочу розказати для тих, хто мене не знає, мене звати Віка, мені 29 років, майже 30 за місяць буде. Я живу у Польщі, в Варшаві вже 7 років. І зовсім нещодавно в мене сталася моя особиста криза, яка призвела до того, що в мене був нервовий зрив, до того, що в мене тривожно-депресивний розлад, і на даний момент я приймаю антидепресанти. Загалом хочу сказати, що я стала досить тривожною людиною. Я розумію, що це, в принципі, десь, мабуть, закладено генетично, але в підлітковому віці та в студентські роки я теж була досить тривожною, але ця тривога була ситуативною, тобто вона не була перманентним фоном в моєму житті. На екзаменах, вступі, тобто таких ситуацій, які, в принципі, для нормальної людини викликають тривогу. І я вміла з нею боротись, тому що після проживання цієї ситуації все внормовувалось і мені не було погано. Після мого раннього шлюбу, переїзду в Польщу, все це дуже погіршилось. Моя тривожність накривала мене регулярно до панічних атак, до постійного стресу, тобто я перебувала перманентно у стресі. Я цього не розуміла, тому що завжди все скидала на те, що це переїзд, нова країна, адаптація, все пройде, все пройде, але рік, другий, третій, четвертий, нічого не проходить. У мене є робота, в мене є сім'я, є житло, в мене є заробіток, але насолоди від життя як такої я не отримую і відчуваю, що щось зі мною не так. Мені внушали, що все ок, і я себе накручую. Все дійшло до того, що в мене було перманентно просто відчуття тривоги, в мене були панічні атаки, я не розуміла, що зі мною відбувається, а мені говорили, що все зі мною ок. І отак я розівчилась слухати свою інтуїцію і завжди вважала, що коли мені щось не окей, то я себе просто накручую. Типу, все добре, все класно, немає підстав для тривоги. Але, на жаль, мозок тривожника працює не так. Тобто, в мене були причини, я тривожилась чомусь, я не знала, як дати цьому раду, але нічого з цим не робила. Я просто вважала, що я себе накрутила. Отак от просто. Після того, як у 22-му році сталася повномасштабна війна, в мене також додалась моя особиста війна, я розлучилася.
І це було досить трагічно і досить важко для мене, тому що на фоні всієї ситуації, того, що відбувається, я в принципі хвилювалася за батьків, за рідних. Я розумію, що моє розлучення — це таке, ну, важко, важко, але якось переживу, так, людям буває гірше. І я працювала на той момент з психотерапевтом, але якось так ситуативно. Тобто саме пропрацьовувала конкретно розлучення, оцю травму, скажімо так, але я не копала далі, не копала глибше. Тобто для мене це було таке пережити і забути. Пізніше після цього почала змінювати загалом життя. Так, я знайшла нового партнера, прекрасного, в мене з ним все гаразд, знайшла нову роботу, на якій почався дуже стрімкий ріст. Я працювала на роботі, вона принесла мені дуже багато, вона мене багато чого навчила, але водночас я просто знехтувала абсолютно своїм ментальним станом, я не думала про це. І кожен раз, коли мене накривала якась тривожність, панічні атаки, які повертались, і я вже знала, що це таке, я думала така знову, ну, не маєш до чого причепитися, ну, как би, come on, ти чого, все класно, робота, ти тут отримуєш підвищення, в тебе класний партнер, все чудово складається. Мені дійсно було погано. І от минулого року, в серпні місяці, мене чекає підвищення до керівної посади, і там мене починає накривати ще гірше, ніж було. Тобто до серпня місяця минулого року, від травня до серпня, в мене були періоди таких криз. Так? Тобто я відчувала, що щось не ок, але день-два і це переходило, якось я себе вміла витягнути з цього стану. А в серпні почалась просто катастрофа повна, і я цього не усвідомлювала. Знайшла психолога нового, почала з нею працювати, і вона була така, що, знаєте, от давай, зберись, все класно, не накручуй. Здалося, що вона ніби не хотіла мені діагностувати щось типу там депресії чи тривожно-депресивного розладу. Вона от просто хотіла мені дати зрозуміти, що от це просто такий період життя, все пройде. Але, як виявилося, це знову ж таки зовсім не так. Тому що в серпні я отримала це підвищення, має ставати погано, регулярно, практично кожного тижня, але знову ж таки я якось витягую себе з цього стану, і воно просто періодично повертається, воно не тривало постійно. Я в вересні їду у відпустку, все класно, така окей, я відпочину, все пройде, але цього не сталося. <laughs> Абсолютно не стало, ставало тільки гірше. Від вересня вже до листопада це були такі якісь просто важкий період. Я вважала, що це просто важкий період, це осінь, все сиро, бракує вітаміну Д, оце ще підвищення навалило відповідальності більше на мене, я, можливо, добре не відпочила. Загалом такий зараз період в світі, всюди, так? І що важливо, до речі, з вересня по листопад я хворіла тричі. Для мене це не властиво, тому що навіть за оці 7 років життя у Польщі я хворіла, ну, може, разів 5 максимум за весь цей час. А тут мене конкретно накриває з температурою високою, з горлом, я не можу говорити. Все нараз, просто абсолютно. Мене вперше так накриває ще й 3 рази за 3 місяці. Плюс до всього я іпохондрик, тобто, ну, в принципі, тривожність отак на мені відбилася, я постійно шукаю, що не так. І така, та, мабуть, щось не так, там бракує вітамінів, якийсь імунітет послаблений. Вже тоді моє тіло давало мені сигнали, що Віка, це не окей. Щось відбувається, почни про себе турбуватися. Мозок просто давав сигнали тілу, що він перестає це все вивозити в принципі. В грудні я знову ж таки дуже погано почуваюся. Я вже починаю погано спати періодично, мені важко засинати, в мене повертаються панічні атаки, але вони такі були періодичні, декілька разів в тиждень. Вони не були, знову ж таки, на постійній основі, і я знов себе заспокоюю тим, що це кінець року, я просто втомлена, навалилось роботи. Постійно наводжу аргументи того, що мені насправді внутрішньо непогано, я ніби боялась визнати для себе, що зі мною щось не так, що зі мною щось трапилося. Вже з середини грудня починається тотальна катастрофа. Я не сплю взагалі вночі. Кожної ночі мені важко заснути. Коли я засинаю, я можу прокинутись друга, третя ночі і не спати до 6 ранку, до того моменту, коли мені потрібно вставати на роботу. Я прокидалась через нічні панічні атаки. Це був просто жах. Ти прокидаєшся від того, що тобі просто серце калатає так, наче ти пробігла марафон і досі його біжиш. Я не знала, як себе заспокоїти, і, в принципі, не могла заспокоїтись. Отак просто там я могла від другої, третьої ночі до шостої просто лежати, нічого не робити. Я прокидалася серед ночі від того, що я не могла ковтнути, тобто мене просто буквально душив мій організм. Я не могла ковтнути, я не могла вдихнути, це було жахливо. Також панічні атаки були зранку. Я знову старалася себе заспокоїти. І в мене вже проскакувала тоді всередині грудня думка, що така: Віка, це щось не окей, типу тобі не стає краще, звернись до психіатра і знайди нормального психотерапевта, який тобі допоможе, не буде списувати це на якийсь період твого життя. Від середини грудня до середини січня, тому що і в Польщі записатись до лікаря на вже досить важко, і мені призначили запис на середину січня, на 21, здається, січня. І я така, ну о, класно, якраз там піду до психіатра, а потім піду до психолога, і от з нею ми вже будемо обговорювати, що і як. Я не проти фармакологічного лікування, для мене ментальне здоров'я так само важливе, як і фізичне, і якщо потрібно для цього якесь фармакологічне лікування, тобто антидепресанти, я тільки за це, тому що, в принципі, мій мозок не справлявся. Хоча я не йшла націлено до психіатра для того, щоб мені вже щось виписали, так? Тобто, в принципі, я думала, що так і буде, але така думаю, можливо, він скаже, що ну, психотерапія допоможе, якийсь там відпочинок, щось таке. Було так, що я хотіла піти спершу до психіатра, потім до психотерапевта. Проте мені перенесли візит до психіатра, і вийшло так, що я спершу звернулася до психотерапевта, новий спеціаліст.
І ми з нею починаємо говорити, вона питає, ну, тобто така ознайомча сесія, вона питає, з чим я звернулася, я їй описую всі свої оці от симптоми, все, що сталося. Вона на мене так дивиться, вона каже: ви знаєте, вам варто звернутися до психіатра. Я кажу: ви знаєте, я записалася. <laughs> Просто хотіла якось, мабуть, вже з вами підтвердити. Кажу, я сподівалася, що до вас прийду вже якби з результатами від психіатра, але це змінилося, і я спершу у вас. Ну, така, ви правильно вчинили, звертайтеся. Ми там пройшли декілька опитувань, там шкала тривожності Бека, шкала депресії Бека, ще декілька, і в мене просто всюди величезні рівні. Те, що, ну, кризово, так, вже варто звертатись, це не ок. І вона мене питає, скільки ви в такому стані? Я така: ну, більше місяця стабільно, що це вже кожного дня. Вона така: ви знаєте, це не ок, якщо у вас це триває більше тижня, вже треба звертатися. Якось я не могла в собі визнати, що, ну, щось не так, так? Тобто, що я потребую сторонньої допомоги, я не вивожу сама. І вона мені одразу сказала, що, типу, психотерапія не буде така ефективна, тому що тіло просто в стані виживання, воно в постійному стресі, воно включило режим виживання. Я не можу нормально функціонувати, яка рефлексія. У мене до цього всього додались проблеми з травленням, відповідно, у мене були проблеми з пам'яттю, зосередженістю. Я не могла запам'ятати елементарно. От я, наприклад, чистила зуби, виходила, починала щось робити і ловлю себе на думці, така, я чистила зуби, і я не можу цього згадати. Знаєте, от є такі епізоди, коли, наприклад, виходиш з кімнати, повертаєшся і хочеш щось взяти, і ти забув що. Але там проходить декілька хвилин, і ти згадуєш. У мене ці епізоди були нон-стоп, і я не згадувала, що я хотіла, я не могла згадати. Плюс до того моя робота досить стресова, і вона вимагає багато зосередженості, багато всього запам'ятовувати, знати і розуміти. А я не функціонувала. Я на роботі сиділа, я робила якийсь там таск, я сижу, роблю, і я така, що я роблю? Що відбувається? Де я? Я це перевірила, то я максимально була в такому стані не тут. Робила все на автоматі. Найгірше, що мені було, я розумію, що мені погано, мені ставав такий ком в горлі, і я не могла плакати. Я просто фізично не могла плакати. Усміхалась на автоматі, я відчувала це, в мене не було щирого сміху, щирих емоцій, і я не могла плакати. Це був жесть, тому що я не мала емоцій взагалі, я була спустошена максимально. Саме гірше, в мене ще з'явилися додатково ці перетряхування тіла, рандомні моменти, смикання. Це просто тіло вже не витримувало. Після консультації з психотерапевтом я пішла до психіатра. Він мене одразу запитав, як я ставлюсь до фармакологічного лікування, тобто антидепресантів. Сказала, я просто хочу, щоб мені стало краще. Що потрібно для цього зробити? Він виписав мені антидепресанти. Спершу з маленьких доз починали, щоб я спробувала, чи мені підійшов цей препарат, не підійшов і так далі. Скажу вам одразу, побічні реакції в мене були, мені було важко заснути, тому якби, ну, я мала додатково протитривожні ще також таблетки, і вони мені допомагали спати перший тиждень. Без цих таблеток протитривожних я не могла заснути. Перший тиждень я спала по 13 годин. Це для мене нонсенс. Я зазвичай сплю 7-8 годин, 9.
А тут я спала по 13 годин, я вдень знову лягала спати, я вночі вирубалась просто. І для мене це був такий кайф, я відчувала, що мені тіло починає розслаблятися, бо в мене до того постійно були затиснуті плечі, затиснуті м'язи щелепи, тобто все було в такій напрузі, у цьому стані бий або біжи, так? Тобто щось треба робити, я в перманентному стресі, в перманентній напрузі. А тут я сплю, я весь день сплю, другий день сплю, тобто тиждень часу я просто спала, я була в режимі сплячки, моє тіло відновлювалося. Потім з побічних реакцій мені додалась також головна біль, головокружіння було і, в принципі, важко було засинати без таблеток. І пізніше, коли це вже внормувалось, тобто мені прийшли побічні реакції після прийому антидепресантів, коли я вийшла на дозу одна таблетка 50 мг, воно все нормалізувалося десь четвертий, п'ятий тиждень. Я вже стабільно себе почувала, я могла спати без таблеток проти тривожності, так і засинала просто спокійно, нормально, прокидалась сама по собі. Тобто я починала жити нормальне життя. У мене були також ще проблеми з тривожністю в тому плані, що я не могла виходити в соціум. Я виходила до когось, навіть я розуміла, що в мене є зустріч, і все. У мене починався тремор, серце билось, мені ставало страшно від того, що я кудись виходжу. Я ніби якби робила такий флешбек до цього стану. Я розуміла, що це не ок, я також говорила про це з психотерапевткою, з психіатром. Психіатр сказав, що от клін кліном вишибає, так? Мусиш ходити, мусиш себе заспокоїти, бери спершу таблетки протитривожні, якщо ти прям відчуваєш сильну тривогу, коли кудись йдеш, потім пробуй без них. Він мені збільшив також дозу, тому що коли пройшла таке перманентна оця тривога, коли я кудись просто виходжу з дому, так? Тому що вдома я себе почувала ок. Коли виходила з дому, знову була катастрофа, знову тривожність. Ми збільшуємо тобі дозу, тому що в мене було таке, що я виходила вже нормально без тривоги, але поверталась і все. Батарейки соціальні були на нулі на 2 дні. То уявіть собі, що ви десь виходите на якийсь івент, день народження, зустріч, ви повертаєтесь і ви 2 дні випадаєте. Не хотіла виходити нікуди. Я максимум, що робила, гуляла з собакою, проводила час з хлопцем, ніяких соціальних контактів абсолютно на 2 дні після якоїсь зустрічі з друзями, з івенту, дня народження, неважливо. От я просто не могла. Психіатр мені збільшив дозу. Зараз я вже поступово перейшла на 100 мг, тобто на більшу дозу. Мені ок, я себе прекрасно почуваю, немає ніяких побічних реакцій на даний момент. Тобто тривога як така присутня при якихось діях, при тому, коли я починаю щось нове, коли я виходжу в люди, соціалізуюсь, тривога ще є, але я розумію, що мені доведеться навчитися з нею жити. Я нічого з цим не зроблю, на жаль, мені доведеться просто з нею змиритись і давати своєму тілу розуміти, що кінець світу не відбувається, нічого не стається, я не помираю вже в цю хвилину, коли щось не окей.
І загалом також психіатр порекомендував робити собі такі виклики. Виходити, коли я відчуваю, що в мене тривожність і вона починає збільшуватись, триматись на цьому і давати собі такий виклик, а скільки я витримаю в цьому, а що станеться після цього, так? Кидати виклик своїй же тривозі. Він каже, дай її просто зрозуміти, що після оцього стресу і цього надмірних цих емоцій, якогось страху, так, переживання, нічого не станеться. Ну, тобто все буде гаразд. Тому я зараз максимально відновлююсь, я продовжую приймати антидепресанти, продовжую психотерапію. І мені насправді стає набагато краще, я цьому безмежно рада, я хочу повернутися до повноцінного життя, як і було раніше. Хочу знову ним насолоджуватися сповна, тому, в принципі, для цього я і записую це відео на YouTube. Для мене це максимально новий досвід. Я колись дуже давно планувала YouTube канал, але було важко наважитись. І от зараз в такий кризовий момент я придумала зняти це відео, щоб допомогти, можливо, комусь із вас так само з цим впоратись, тому що я знаю, скільки людей боїться цього стану і скільки людей перебуває в цьому стані, має якісь ментальні проблеми. Не бійтесь, ви не одні, нас багато, це нормально, наше ментальне та психічне здоров'я так само важливе, як і фізичне. В наступних відео розповім вам більш детально загалом і про своє життя, як так сталося, що я виясняла з психотерапевтом, які я відкрила для себе інсайти, як зараз модно казати. Тому залишайтесь на каналі. Дякую!